І так, друзі, всім привіт! Ось таке замовлення готуємо до відправки. Як дивимося, передня балка, повністю ступиці, шкворня, сошки, сошки зроблені. Дивимося як. Ця сошка йде на рульову колонку, тут виварено. Все, нічого, ні- ніяких бляшок, все цельне. Тут вона напресована і обварена до самої ступиці. Тут шкворень, на шкворневі різьба, різьба під крило. І ось тут теж різьба на сошки. Сюди буде ставитись крило. Крило буде туди і сюди отак вигинатись. Там буде вигинатись і на крило. Ось така балка. Тоді дивимося шків. Теж власного виробництва такий шківок. Зараз протрем, запакуємо його. І клієнт ще попросив підшипники, бо він не знає, де заказати. Ось таких ще два підшипники йому. Як дивимося, хто тут буде R двісті вісім, подшипники в шківові шість тисяч двісті десять. Все. Внутрішня втулочка, як дивимося. Втулочка, штопорне кольцо. Внутрі, внаружі. Все, дивіться, тут таке кольцо, тут таке кольцо. Всі кольця сидять в своїх посадочних місцях. Е, Шків розборний і багаторазовий, бо, як дивимося, тут вставлений метал по кругу. Запресовується подшипники в металічний корпус, а тут зверху облито алюмінієм. Тобто довговічно і ремонтно пригодно. Так, ось такий комплект. Кому цікаво, номер телефона в описі під відео. Дзвонимо, питаємо, консультуємося. Все, всім пока-пока.